Так, всім привіт. І так, е, надійність коробки я хочу показати е, ем те десять. Якщо вона в парі із двигуном іфа два ве де вісім дріб вісім із мультикара двадцять другого. І якщо це все діло стоїть на, на міні-тракторі, так, і використовувалося як не тільки для себе, тобто, а повним ходом. Місяць це десь около п'яти гектарів землі перевернуто. Це я цією коробкою клацав туди-сюди. Клац, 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 клац передачі. Друга задня. Постоянно. Друга задня, то друга, то задня, клац, клац. Ну, фордовська, то, то, то це Форд. Там все зроблено на вищому рівні. А ем те. От деякі питають, та хіба ж вона видержить, це ж, це ж коробка ем те, вона ж маленька, вона ж, вона ж слабенька, вона ж з мотоцикла Дніпро, Дніпр ем те десять. Маленькі шестерні там. Ну, маленька вона, дізеляка такий, наче набагато більший проти цієї коробочки. То я хочу розказати, що, що вона на, на цьому двигуні вже стоїть. Зараз сімнадцятий рік, в дев'ятна-, в дев'ятому виїхала. Так. Получається, вже вісім років вона експлуатується. Не іменно ця, я вже міняв. Но іменно МТховська. В принципі, як на мене, вона, вона тут дуже добре стоїть. Мені, мені якби подобається. В неї є такі прилічні плюси, так, за що чого я її, як би сказати, <laughs> люблю. Тому що, перше, вона компактненька, коротенька, так. Е, друге, це те, що в неї, в неї щеплення, виходить, щеплення в неї. Нема там ніякого кожуха, просто плита. Щас покажу. Точно не скажу, міліметрів десять. Просто плита, і вона на плиту прикручується, немає ніяких кожухів, так далі. Е, щеплення в маховику рідному. Два маховики в один зліплені. Е, рідний маховик іфовський і МТховський маховик. Тобто, Так вона акуратненько стоїть. Рычаги. Так. Задня. Задню я активно користуюсь. На оранки. Тому що якщо тут четверта, якщо а й тут задня, то помаліше їде. Ще й набагато помаліше. А якщо на МТХовській задня, а на фордовській п'ята повишена, то набагато швидше їде. Десь три, три кома три кілометра при тисячі обертах за хвилину колінштовала. Так, коробочка. Е, плюси я розказав. Ну все приключається, все удобненько. Клас, розігнав, клас, клас, все, поїхав. Отлично. Удобно. Но є і мінуси в неї. Наприклад, наприклад, з'єднання, з'єднання я оставив рідне в кінці коробки, так, в кінці резинова муфта. Вона довго не служить. Я ось було достав, е, достав ще якусь совєтську, така вона, видно, що резина настояща, але вона дубова, що капець. То вона мене, ось вона. Вона мене ходила десь три сезони. Це отлично. Так, а, а якщо новий, наприклад, куплять на базарі, ось я трохи десь тиждень-півтора не, не доїздив до травня в цьому році. І, і прийшлося міняти. Міняти цю, цю муфту резинову. І я на новій поїздив день, один день. І на, на наступний день вона вже почала рватися, і я вже зрозумів, що все. Ну, не було куди діватися. Так. Якраз сезон. Давай, давай, ще тиждень. Надо було якось откататися, навіть більше. І я так прийняв рішення їздить, їздить до последнього. Якщо все поламається, то все заміню. <laughs> Коробка запасна є, так далі. Якийсь вал лопне, допустим, є запасний. Ну, ну вигідніше просто було на поламаному їздити. І так виходить, ці два пальчика разом із цими, коли вперед їду, клац і поїхав. Коли їду назад, клац і поїхав. Палець об палець постійно прижимаються. І зараз теж так прижимаються два пальця.
І так воно їздило в мене. І ще досі їздить. Поначалу була вібрація якась. Ну, понятно, що там не, що там не все так чітко відцентроване. Так. А тоді, наче, наче так і треба. Якось з щепленням уже привик так легенько рушать, легенько пускать, щоб воно підводилось, наче палець до пальчика. Я ж цієї коробки постійно. Задня, передня, задня, друга чи третя, задня, друга постійно. Клас, клас, туди-сюди. Це ж один корпус. Це ж смикається туди-сюди, щоб один городик зробити, це треба сто раз. Но, несмотря на те, що резинової муфти не було, не було цього смягчення між, між валами коробок. Жорсткі удари було, все там. В принципі, з нею проблем не було. Ніякі там шпонки всередині, зуби, шліци не поламалися, все як працювало, так і працює. Так. В принципі, по, по надійності вона отлично. Мене немає абсолютно ніяких питань до неї. Тому що, якби, плюси її прикривають оці всі муфти. Муфту можна зробити, я там показував, як із МТ, ой, із, із Жигульовської, на, на Жигульовську, щоб перейти. Жигульовська в мене між мостом і цим, і коробкою фордовською. Ну, з дві тисячі дев'ятого року я до неї не ліз. Ось вона. Ну, така трохи м'якенька, беушну ставили. Все нормально крутиться. Там трошки є якесь перепане, ну нічого страшного. Так. Вона, конечно, трохи така великувата. Великувата вона, конечно, масивна, габаритна, щоб після цієї коробки її ставити. Но настільки мені подобається ця коробка, що я навіть готовий вал вторичний виточить, другий кращий, іменно, щоб, щоб хороші шліци були. Да, отут є мінус в цій коробці, що шліци на вторичну валу, вони якісь, вони якісь детські, скажімо так. Вони такі мелкі і вічно цей флянець, він якби трохи як, як, як розбалтується, то, то, там, то там масло вічно виганяє. Ну так воно і є. А в мене ще коробка розвернута. Так.
В принципі, от то, то ця муфта розчитана була, щоб на карданчику стоять з, спереді, з одного кінця карданчика, а з другого кінця карданчика там хрестовинка, то воно там якось центрувалося ж, а тут же ж центра немає, ну так воно і ходить. Але ходить, <laughs> то клац-клац і поїхав, і літрів, скажімо так, літрів шістдесят-сімдесят, літрів шістдесят солярки я ще спалив на, на оцих самих пальцях їздив. І ще буду їздити, нема мені смисла зараз ремонтувати його. Ставити те нове, якщо, яке походить один день. <laughs> І то, це я першу передачу ще не включаю тут. Тому що... Та вже можна все включати, тому що вже і так муфти немає. Так, так то ще по коробці що скажу. Е, було в мене таке, що... Це я сам винен. Що коробка... Коробку розірвало е, цю корпуса. Там є пальчик, оцей ось пальчик, що полуавтомат зчеплення. Я, кстати, полуавтомат відключив. Е, тому що ну, невдобно, смикається, коли рукою зчеплення наче одводиш оцю ручку, то смикається трактор сильно. Якось ногою воно, воно плавніше набагато. Я ж відключив зразу, не треба воно тут. Це не мотоцикл. Там на скорості воно якось якось по-другому робить, а тут не то. Так. Було в мене, кажу, що там пальчик із того полуавтомата. Е, я там... Коротше, він у мене ушов аж туди, у коробку, той пальчик. Я там зняв дещо і не, і не, і не, і не продумав, що воно ж може туди впасти. І воно потихеньку-потихеньку туди, туди зайшов той пальчик в коробку. І понятно, що попав між, між шестернею і, і, і корпусом коробки, і не було куди діватися тому корпусу, він лопнув. Лопнув з нижньої сторони. Ну, як, так, так як е, ця коробка на боку лежить, це бік, наче виходить. Так, з нижньої сторони. Е, масло все вигнало. Я якраз один участок обробляв. Жара була, гори там були капітальні. Е, дуже поганий участок. І я ото там од, одмучився. Коротше, Коротше, доорав я це все діло. Потім, ну, чу, ну, чу, відчуваю, що якось не так якось коробка робить. Дивлюсь, якийсь димок, димок почав іти із сапуна. Не поняв, думаю. До хати доїхав, дивлюся, а там, а там тріщина є знизу. Ні, не так. Я поїхав ввечері, треба ж до, доорати. Я, я поїхав орати далі. Е, задня передача сильно почала вить на коробку, да. Чого? Тому що без масла втулка на задній передачі злизалася, і шестерня почала болтатися на валіку паразитна. І, е, і коротше, якось здавав назад, і зуб на зуб попав, зім'яло ті шестерні, е, заклинула коробка, і мене притягли до хати. А це раз таке було, що я із-за цієї коробки, навіть не із-за неї, а із-за себе. Бо я винуватий, бо я поліз в конструкцію, убрав полуавтомата і не геть там усе предусмотрев, щоб, щоб воно там нічого не, нікуди не впало. А це такий був випадок. Так. А так, вона стоїть того, ця коробка. Кстати, коробка на МТХ стоїть, значить, там двіжок бензиновий шістсот п'ятдесят кубиків, обороти десь так до п'яти тисяч вроді би. Е, так, крутящий момент чотири і шість, щось таке. Десь так чотири і шість. А в цього двіжка у І Ф два В Д три і дев'ять крутящий момент. Тобто, крутящий момент вона трошки даже трошки даже і, і видержує, і, і запасом. Но обороти тут менші. І це дизель нуль вісім літра. вісімсот кубиків. Ну, в принципі, практика показує, я ж кажу, що стоїть вона, стоїть її ставить. І сцеплення із, з МТшника теж стоїть ставить. Я ось розбирав перед цією оранкою, і там уже е, там такі пальчики є, шість пальчиків, на яких надівається промежуточний диск. Вони вже там такі люфти вже, я просто в шокі. Ну воно ходить далі. Я, я ще один місяць от, от, от пахав ним, і в мене претензій немає.
<laughs> Ну, якби знаю, що треба вже робити. Ну я в шокі, воно ходить. Ну, теж сцеплення якби. Раз диска міняв. Диск сцеплення, бо якийсь, наверное, сирий матеріал получився, попався, муфточка ця шліцева на диску злизалася. А друга робить. Я навіть і не замітив по роботі, що воно там щось, щось, щось типа один диск тільки робить. Поставив другого, нормально все. Так. Дальше. В принципі, в перспективі, на що я думаю, диск сцеплення поставить один можна від москвича чотириста восьмого, там щось, щось таке. Із старенького москвича підібрати, так? Там по шліцам на, на первічну валу. Е, такий самий, такі самі шліци. Ну, там укорачують їх. Бачив десь вони в цьому в, в інтернеті. І там демпферні пружини є, а тут, а тут все жорстко, да. Я думаю, стоїть так переробити. І це вже ще було бомба. Значить, замість тих двох пальців, ну таке. Хто я придумає, не знаю, воно не ходить. Може за те, що резина погана. Е, значить, з'єднання це між коробками теж зробити із, ну, із Жигульовської муфти, наприклад. Е, я там робив один флянець такий. Да, получився, видержує, отлично получився. Ну там, ну сюди вже він не, не стане, тому що треба і, і мотора оттягувати вперед трошки на пару сантиметрів, бо він більший, там габарити всі більші. Це вже треба багато що пере, переробляти. Но переробляти його не збираюсь поки, тому що планую робити другий тракторець. Volvo. Так. А так, в ідеалі я б, я б сюди новий вал зробив би. Із хорошими шліцами на кінці. Тобто вторичний вал, я так прикинув, щоб взяти із, із Жигуля, із коробки. Шліци вже, тобто, будуть готові. А, а ці всі, а цю всю плоскость і шпоночні пазики, в принципі, можна зробити. Там вал простий. І посадка під підшипники. Все, і думаю, вона буде ходити. Блін, чесно, я в ній уверен. Вона то стоїть. По коробці, в принципі, все. Дальше, дальше, дальше буде. Все, дякую.